Привіт всім, слава Україні! В ремонті у нас сьогодні такий автомобільчик Dacia Logan седан. І з такими от проблемами по кузову. Бобри погризли двері. Також стукнута задня ляда, тут близько до ворот, тому не видно. Не фокусується камера. І на другій стороні точно, точно така ж сама проблема. Двері, задня. І в принципі все. Таких проблемних місць тут більше немає. Там деяка корозія така, ну, дрібна, зовсім присутня. А так, в принципі, нормальний автомобіль. Судячи по надписам, ви бачите, що він працював десь на фірмі, тому в нього були одні наїзники, тому такий і стан. <clears throat> З власником узгоджував, будемо, скоріш за все, міняти всі чотири дверки. І кришку багажника, мабуть. Він хотів, щоб я її рихтував, але там вартість 1500 гривень. Ось, я думаю, видно. І тут, якщо на бліки подивитися, ну вона не вартує того. Рихтовка буде приблизно стільки ж коштувати. Тільки на ній дуже багато такої корозії, навіть ще глибшої. Я не бачу сенсу її робити. Якщо за 1500 можна купити цілу, нехай вона буде краще ціла. Дах більш-менш рівний, там, мабуть, під град він кудись попадав, є якісь трохи нюанси, але такого критичного нема нічого. Це знову ж таки дверка. І там на даху є з тієї сторони трохи корозії. Так, перш за все знімаю бампер. Моя буде робота заключатися в тому, що треба, поки немає дверей, попаяти бампера. Отака ситуація. Отака. Там, здається, низу немає. Буду чимсь.
Калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових Поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та іще нема там, батько змучений сам.
Так, друга сторона. Тут бобри і пластик погризли. О, які шкідники.
Син його, він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мав. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мав.
Так, ну на цей раз має вийти вже. О! Тільки хотів сказати, що всі кріплення цілі на фарах. Ось лайфхак. Скоба для кріплення гіпсокартона, точніше профілів під гіпсокартон. Так, проїхав трошки вперед автомобілем, щоб показати вам, що тут. Що тут ззаду. Ось така от тут ситуація. Ось те, про що я вам казав. Рихла корозія.
Тому я думаю, що за 1500 сенсу його робити немає. Відкривається він, до речі, дуже легко. Тут ще, звісно, трохи геометрія постраждала. Але не знаю, за геометрію ми не домовлялися. Якщо вийде її вправити, то зроблю, якщо ні, то нехай тоді їдуть до спеціалістів. Так, все, тепер хочу зняти задній бампер, відкручую оці болти і, мабуть, що задні ліхтарі. Та не мабуть, а точно, що задні ліхтарі, бо там може бути якесь кріплення, або ж навіть все одно треба буде його знімати, щоб потім зайнятися рихтовкою. Що, невже так все просто? Ось знайшов такий баранчик, крутиться, мабуть, що зверху. Це буде зовсім добре, якщо він так легко кріпиться. Так, ліхтар уже відходить. Круто, що сказати. Так, вдалося мені зняти поки що ось так. Але я хочу зняти все це ось тут з роз'ємом, щоб лампочки забрати. Мабуть, щось кудись треба натиснути, і тоді воно все піде.
Так, добре, зараз я розберуся та скажу, як зробив це. Так, ось, дивіться, нічого не натискав, просто треба викруткою трошки підважити. І оці ось усики самі розгинаються, тобто просто під натягом. Так, і мабуть... Так, ще доведеться відкрутити ось масовий провод. Ось так от зараз покажу, знімається він в режимі онлайн, так сказати. Все. Бачите, тут нема ніякого проводу. Мабуть, це вже лайфхак допрацювання. А може і ні. Все на свої місця, щоб потім при зборці не згубити. Все, починаю відкручувати бампера.
Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма.
Ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма.
Зняв колесо, зняв оцей підкрилок. Я недарма ось знайшов гниле місце, яке буду варити тепер. І тепер викручую ось такого болта. Так, болта на місце. Так, праву сторону також піддомкратив, але тут ситуація трохи інша. Тут ось все відірвано вже. Так, не пам'ятаю вже, на чому закінчив знімати. Пам'ятаю, начебто зняв уже бампера. Бампера вже я познімав та повиносив їх. Вже навіть зняв газового балона. Ось такі от тут нюанси. Тріщини. Не розумію звідки, чи через те, що грає балон, мабуть, чи чому. Хто знає, напишіть, чому так трапляється. І також був у мене час, розібрав я дверки. Все, дверки вже майже голі. Та не майже голі. Молдинги. Молдинги обіцяли з тими, що приїдуть дверками, не знімати їх. Так. Що ще показати? А, познімав всюди карти. Ну, тобто розібрав всі дверки, окрім цієї. Ця не знімається, не відкручується. Не знаю, я, мабуть, якщо нічого не придумаю, то отвір і будемо відкривати вже силою.
Тому що тут все відкрито. Ця ручка не працює, нехай її обірвало. На внутрішній чітко чутно, що тяга начебто ходить. Так як двері під заміну, то виріжемо та і все. Ось водійська дверка. Все знімається більш-менш добре. Аби тільки не проводка. Шкода, що тут немає бистроз'ємів, відкрутив і прибрав в сторону. Ну, але й так нічого. Так, підварив багажника, позамазував усе. Вийшло 4 латки та 3 тріщини, здається. Тут 2, тут одна і тут. 4 тріщини. Тут, не знаю, так похабно вирізано під дроти, ну не буду нічого робити. Ну, а з цієї сторони ще треба зачищати та обробляти. Але мені головне зробити тут, щоб уже можна було вкинути назад газовий балон. Так, тут закінчили, тепер ще треба отакі от моменти робити. Піддомкрачу, буду знімати колеса і вирізати та латати. Так, чому вирізав? Ось покажу. Отакі от були моменти. Ну, варити їх, я думаю, смисла, сенсу не було. Вон ще така валяється. Ця взагалі розсипалась. Так, вже пішов процес зварювання задньої правої сторони. Тут вирізав, зачистив і приварив уже отаку невеличку ремвставочку на арку. Підчищу ще абразивним кругом. І зараз вирізаю ремвставку от сюди. Проварю спочатку оцю нижню частину, а потім сюди наверх.
Ти моя королева.
І ніщо не завадить мені з тобою прожити всі дні, бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма.
Все, отак от виглядає оброблена латка, загрунтована та помастічена. Зараз ставлю колеса і переходжу на іншу сторону. Так, з цієї сторони вже також все готово. Тут не знімав. Тут ситуація точно така ж сама. І ось як воно виглядає з внутрішньої сторони. Все промастічив, пролив. Так, тепер під водійським полом. Це навіть не трухле, це, мабуть, колись на щось гостре наскочили та пробили. Ось дірка. І ось. Ну, на трухле не схоже. І ось видно, що загнуте. Так, це, скоріш за все, чимось пробили. Не знаю, тут спробую зараз розчистити. Можливо, навіть заб'ю та назад заварю, чи робити латку і тут отвір. Ні, мабуть, зроблю латку. Так, з цієї сторони латка вже також готова. Вирізав та замінив її, тому що не було сенсу там щось заварювати, тим паче ось зі сторони порога воно вже відтрухало. <clears throat> Тому все обробив. Зараз оцей пінопласт на місце. І все, мабуть, зі зварювальними роботами вже закінчено. Тепер ще пару днів чекаємо на дверцята і будемо встановлювати вже нові двері.